Більшість людей ламаються, коли життя починає бити їх по голові. Вони здаються, кидають все і кажуть: ну, не вийшло. Але успішні люди ніколи не здаються, вони працюють навіть у найскладніші моменти. Як зробити так, щоби ти не ламався? Як тримати дисципліну, коли все летить у прірву? Я дам тобі реальні стратегії, які працюють завжди. Слухай уважно, бо це може змінити твоє життя. Перше. Не роби свою дисципліну залежною від настрою. Якщо ти дієш тільки тоді, коли тобі добре, то ти вже програв. Успішні люди працюють незалежно від емоцій. Вони не чекають натхнення, не жаліють себе. Яке рішення? Створи жорстокі правила для себе. Наприклад, я працюю щодня мінімум три години, без винятків. Я тренуюсь п'ять разів на тиждень, навіть якщо болить. Я працюю над собою кожен день, бо це шлях до перемоги. Друге. Думай про результат, а не про труднощі. Більшість людей фокусуються на болю, який вони зараз відчувають. Це неправильно. Успішні люди завжди бачать кінцеву мету. Фокусуйся на результаті. Ти страждаєш зараз, але уяви, що буде через рік. Ти втомився, але уяви, що буде, якщо ти здасися. Запитай себе прямо зараз. Якщо я зараз зупинюся, чи буду я шкодувати через рік? Третє. Контролюй те, що ти можеш, а через інше не парся. Життя завжди буде підкидати тобі лайно. Ти не можеш цього змінити, але ти можеш змінити свою реакцію на це. Не можеш вплинути на ситуацію – просто ігноруй її. Не можеш змінити людей – просто викинь з голови. Можеш працювати над собою – роби це. Фішка. Записуй кожного дня три речі, які ти можеш контролювати, і фокусуйся саме на цьому. Слухай, життя завжди було складним. Завжди будуть моменти, коли хочеться здатися, але саме такі моменти перевіряють твій характер. Ти можеш бути тим, хто здається, а можеш бути кращим. Яку версію ти обираєш? Напиши в коментарях, що ти робиш, коли все йде погано. Підписуйся, бо тут тільки жорсткий контент, який змінює життя.